Доброго дня. Сівалка Vaderstad Tempo L18 була переобладнана з 12 на 18 рядів. Вона вже вживана в експлуатації. Є несправність, проблема з п'ятим електродвигуном. Покажу, як діагностується. Якщо ми візьмемо на iPad, виберемо, наприклад, першу секцію, натиснемо "прокрутити", то ми бачимо, що цей мотор у нас вже обертається. На п'ятій секції я зняв фішку, датчик семян, який зчитує кількість. І щоб перевірити саму електроцепь, згідно схеми, ми підкидуємо контрольку з нагрузкою, ну, 10 чи 15 Вт, я вже не пам'ятаю, яка у мене там лампочка стоїть. Вибираю, ну, я коли прокручував, то п'ята секція у нас не оберталася. Вибираємо п'яту секцію. Перед цим треба перепровірити, що все прописано в електромоторах, отут на налаштуваннях. Налаштування, настройка секції, семена. Вот такі налаштування должны бути в даній сівалці. Тут спочатку треба тут перевірити все. Тут перевірили. Потім заходимо в налаштування, семена. Вибираємо п'яту секцію. І нажимаємо, дивимося, подається питание. Да, подається, контролька запалюється. Значить, у нас проблема з електродвигуном. На даних сівалках Tempo L16, 18, 24 з встановленою системою активного прижиму. Якщо система була розвоздушена, заміна циліндрів, заміна шлангів, потрібно зробити прокачку системи розвоздушення. Для цього потрібна така приспособа, яка закольцовує у нас ці дві шланги. Така закольцовка повинна бути з обох сторін, з того і з цього боку, зліва і справа. І все, заходимо через iPad і проводимо опускання, піднімання секцій, тим самим проганяє масло і виводячи повітря з системи. Дякую за увагу.